Всім привіт! І сьогодні у мене масляна пастель. Поїхали. Сьогодні у нас буде кавун. Ось я б навіть ось так, ось така тарілочка. Десь ось тут ми можемо побачити її мінімальний такий бортик. І ми малюємо для початку наш перший великий кавун. Ось так. І ось така перший такий шматочок ми маємо. Далі за ним буде трошечки, він буде виглядати. Плюс-мінус вони будуть на одному рівні, але ж все-таки ні. Він буде трохи менший. За ним будуть ще кавуни, ну, такі більш сходяться в одній точці. До речі, тут просто ще я хочу трошки промалювати скатерку якусь таку цікаву. Я не знаю, що в мене з цього вийде, але чомусь мені захотілося. Хорошо, хай буде три скибочки. Окей. Тут я відразу помічаю, що від них буде тінь. А ось тут у мене буде фактура цього рушничка. Ось, тому я тут і залишила місце. Так, дивіться, для початку взагалі знаходжу сірий, чорний, відтінки зеленого. Тому що хочу почати все-таки з рушничка. Ось так помічаю. Світлим сірим все. Де треба обійти. І прям починаю промальовувати. Я, чесно, не знаю, що в мене з цього трохи вийде, тому що сама робота, з якою я малюю, задумка, вона взагалі сухою пастелю. А як ми знаємо, це трохи інше. Масляна і суха, воно по-іншому все лягає, по-іншому промальовується. Тому я навіть і не знаю. Але зараз побачимо, що з цього вийде. Мені здається, должно щось прикольне вийти. <laughs> Так, ось сюди вже починаю додавати трохи білого. Ось так. Все ось так підтушую.
Поки що нічого не зрозуміло, але нічого. Ось тут такий світлий, це в нас жовтий. А ось тут у нас буде темний. Я візьму ще темніший, ось такий. Далі я ось так буду помічати нашу тарілочку. Так, давайте перейдемо до самого цікавого, це ось ці кавунчики. Знаходжу темно-зелений і промальовую прям саму нижню частину. Ось так. Потім беру трошки світлішу частину, промальовую. І, звичайно, мені хочеться, щоб воно було яскраве, тому я ось тут, по самому низу, потворився ось такий світло-зелений. Далі, щоб цей був переход такий більш м'який, я додам трохи ось так, просто легесенько провожу такого біжа. І далі по ньому втушовую білий. Ось так. І проводжу це всю дію з іншими нашими кавунами. Якщо вам хочеться підтемнити, можете підтемняти, бо я, наприклад, на цьому етапі вже буду трошки темнити, щоб потім мені було трохи легше це все виганяти в якийсь колір. Ось тут я можу вже взяти чорним і ось так його трошки розтягнути. Бачите? А тепер беремо червоний. Так, беру червоний. Це, до речі, моя дитяча пастель, бо мого червоного немає. Не придбала я собі червоний. Починаю малювати. Наприклад, десь ось тут, в таких містах, я зроблю прям темно. Ось тут кавунчик я висвітлю. А далі все в мене піде в червоний. Можна спокійно замальовувати все в червоний. Якби в мене були ще якісь відтінки, я б ще б їх додала.
Ось тут, до речі, можна взяти ось цей біж. Далі наступний наш шматочок кавуна. Беру для початку чорний і прям добре ось тут промальовую ось цю темну тінь. Прям дуже добре. І так само ми зробимо і з цим. Щоб прям видно було, що кавунчики відділилися. Ось так. Ми ось тут ще ось так трохи закинемо цієї тіні. Далі візьмемо білий. Легенько пройдемося, помітимо, де верхня частина, де нижня частина. Ось такі кавунчики у нас виходять. Де-інде хочеться трохи білого, ми можемо собі це дозволити. Де-інде трохи відмітить. Ну, але де-інде, не перегибаємо. Так, далі. Згадуємо, що в нас є наші кісточки. Мені дуже подобається цей білий колір. Я його спробую зараз трохи замилити. Далі згадуємо про чорний і про чорні наші кісточки. Їх не обов'язково должно бути мега видно. Це може бути ось якась така половинка, ось тут десь просто лінія, тобто геть без гіпер. Десь повноцінно, десь тільки лінія, десь їх буде більше, десь їх буде менше. Дуже круто, якщо вони з кадру якось, так, знаєте, трохи як отут виглядають, що не ярко так виражені. Ось тут можемо так трошки пододавати. Далі. З кавуном, в принципі, поки що все. Повертаємося до нашої тарілочки. Перше відділяємо ось цей бортик. Все-таки він повинен бути. Тому за нього, в принципі, не намагаюсь виходити. Трошечки вже починаю розмазувати, тому що зараз ми ще сюди будемо докидати тіней. Ось таких чорних, грубих тіней.
Ось так. Розтираючи, я ще навіть ось так зроблю. Ось так. І ось тут. І ось так. Є. Але ж у нас є і світлі частини тарілки. Особливо ось тут. Вона дійсно, знаєте, схожа на ту тарілку, яку ото ліплять. От масляною пастелю, мені здається, так і буде. Ось так десь. Трохи підтемним, щоб ніде нічого не вилазило. І ось тут ще замалюю також тарілочку, просто, до речі, можна ось так білим просто шліфанути. Так. Є. Тепер повертаюсь сюди, тому що тут нам потрібно ще якось вималювати же ж цей рушничок. Це який я взяла з чогось. Захотілося мені. Так, ось тут буде темна сторона. Ось тут. Ось так. Далі білий. Ось тут, ось так. Трохи будемо заходити на нашу тарілочку, нічого страшного. Ось так. І далі зелений. Додаємо більше. Наскільки це можливо, бо чорний, ну, по ньому, як бачите, не так яскраво взагалі малюють. І чорний, звичайно. І, в принципі, все. Наша картина готова. Я щось трохи тут ще білого пущу. Напишіть, як вам, і до зустрічі в нових відео.